Мої вітання. Сьогодні в нас вже 10 жовтня. Зранку температура заморозок, завтра -1 навіть передає на ніч. Зараз 2,3 градуси у нас. Ну що ж, мої бджілки вже сіли вниз, опустилися, бачимо, їх зверху не видно. Всі вони вже опустилися. Тут опустилися. Зараз подивимося в іншому вулику. Тут де сітка, щоб швидко подивитися. Подивимося тут, де в нас полотнинка лежить. Подивимося, де вони знаходяться. Ось тут. Тихенько подивимося. І тут вони, бачите, донизу вже опускаються донизу, як холодно. Обсідають на краю, бачимо там он їх. І аж до крайньої рамки. І аж до крайньої. Це така сімейка сильненька, 8 рамок вони обсідають. Оця сімейка 8. Ну і інші такі. 6-8 рамок. Такі сімейки. От так. Завтра -1.